Так, друзі, всім доброго ранку. Розпочалася робоча неділя. Хочу вам показати, які у нас вже тут произошли зміни по паркінгу, що ми тут зробили. В суботу хлопці працювали, вони вже уклали гідроізоляцію ось так з П В Х мембрани. Я вам показував в попередньому відео, як ми розкладали утеплювач, ось він тут знизу. Хлопці розклали вже мембрану, зробили таку гідроізоляцію, плити перекриття паркінгу. Ось там вони вже розпочали, як я бачу, примикання. Примикання, але не до кінця. Там, де над дверами, бачу, ще не доробили, ну це нічого. Планочку ПВХшну побили по кругу. Це хлопці працювали в суботу, це вони зробили, я так розумію, за один день. Такий об'єм робіт. Будемо далі там прибирати, вбирати, розкладати утеплювач і продовжувати далі паркінг. Ось так воно зараз все виглядає.